Доброго дня, малята! До нас завітала фея квітів і запрошує нас до чарівного світу природи. Подивіться навколо себе, які об'єкти живої природи ви бачите. Нас оточує багато різних рослин. Вони існують у нас в оселях, тому їх і називають кімнатними рослинами. Вони є частиною природи. Поміркуймо, навіщо люди вирощують кімнатні рослини. Так, вони прикраса життя людини, очищують повітря в кімнаті та мають деякі лікувальні властивості. Фея квітів загадає вам загадку. Будьте уважні.
Листочок горбочком із жолобочком, хоч колючки має, ніхто не чіпає, зате лікує нас завжди і повсякчас.
Так, це алоє. Алоє – рослина з товстими, м'ясистими, великими зеленими листями. По краям вони можуть бути покриті гострими шипами або волокнами. У період цвітіння у рослини з'являється довгий відросток, що складається з великої кількості дрібних квітів різного забарвлення – білого, жовтого, червоного, помаранчевого. Алоє лікує рани. Щоб рана швидко загоїлась, треба прикласти до неї листочок, розрізаний уздовж. І тоді ранка дуже швидко загоїться. А при сильному кашлі або запаленні легень застосовують суміш соку алоє і липового меду та чаю. І тоді людина швидко одужує.
На вікні моєму дітки зацвіла пригарна квітка. Заокруглені листки поросли пушком легким. І суцвіття причудові, є багряні, є бордові, є рожеві, білосніжні. Пізнаєш цю квітку ніжну? Якщо ні, сюди поглянь. На вікні цвіте герань.
Герань квітне майже цілий рік. Ця квітка не лише прикрашає оселю, вона має оздоровчі властивості. З її ефірної олії роблять парфуми. Листочки покриті ворсинками, схожі на листя калачика, тому народна назва у квітки – калачик. У неї дуже гарні суцвіття квітки.
А ще пахучі речовини, що містяться в листках цієї рослини, підвищують працездатність, нормалізують сон, заспокоюють нервову систему. Листочки герані можна додавати до чаю від застуди та грипу. Їх можна прикладати до ран, вони знімають головний біль.
Малята, а що треба робити, аби рослини добре почувалися в кімнаті?
Так, вірно, поливати, рихлити землю, оприскувати водичкою, витирати пил з листочків. Малята поливають рослинки лійкою. Деяким воду льють у вазон, а деяким квітам у піддон. Пил видаляють з допомогою ганчірки, але не з усіх рослинок. Якщо листочок вкритий ворсинками, то пил видаляють з допомогою пензлика. Розпушують ґрунт у вазоні з допомогою маленької лопатки або паличок, а зволожують рослинки з допомогою пульверизатора.
Малята, а що потрібно для росту рослин?
Так, правильно, сонце, тепло, вода, повітря, ґрунт. Діти, фея квітів, літаючи біля рослинок, зачепила вазон з квіточкою і розбила його. З цього приводу вона дуже засмутилася. Давайте їй допоможемо і зліпимо вазон. Давайте пройдемо в нашу творчу майстерню. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого та жовтого кольору, дощечка для пластиліну, стека та серветочка. Беремо пластилін коричневого кольору та з допомогою стеки ділимо його на дві частинки. Одна частинка трішечки повинна бути більша, інша трішечки менша. Формуємо дві кульки, велику і маленьку. Беремо більшу кульку і з допомогою вказівного пальчика вдавлюємо пластилін і отримуємо отвір. Двома пальчиками підрівнюємо края нашого вазона.
Тепер попрацюємо з маленькою кулькою. Кладемо її між долоньок і щільно притискаємо. Так ми отримуємо форму диска. Тепер двома пальчиками загинаємо края диска. Так ми отримаємо тарілочку для вазона. Наступний етап. Тепер ми наш вазон прикрасимо. Беремо жовтий пластилін і відщіпуємо багато дрібних шматочків. З них ми формуємо кульки. Тепер беремо кульки і прикладаємо до вазона та пальчиком гарно притискаємо. Ось так ми з вами й прикрасили вазон для квітів. Малята, фея квітів вам дуже вдячна за виготовлений вазон. А нам час прийшов прощатися. До побачення, до нових зустрічей!